І так, друзі, розхламлення – це дуже важливо, до речі. Це, знаєте, це трішечки наповнює нас, тому що ми просто е, речі, які взагалі вони нам ніколи не потрібні, ми ніколи їх не одягали. І вони просто лежать і чекають якогось особливого моменту. Тому обов'язково треба робити розхламлення для того, щоб нове приходило в ваше життя. Останнім часом я збираю, Тань, да? Можу так сказати, що я збираю твій гардероб, допомагаю тобі одягатися.
Да, да, вона мені допомагає, тому що Оксана цим дуже цікавиться.
Да. Это, это Кося, это Кося, Кося, Кося. І так, ми починаємо з верхнього одягу. Дивіться, друзі.
Починається вибрасувати.
Зараз будемо все приміряти, особливо ось ці. І я вам...
Оксана не знімає.
Ну, треба щось.
Так.
Це красиво. Шафу.
Починаємо.
Ммм, до речі, друзі, дуже така пахуча штука. Вау, Танюха, признавайся, де ти купила таку штучку?
Це треба пошукати, як називається.
В Ретровілі купляла?
Да.
Клас, взагалі дуже гарно пахнуть. Е, одяг дуже-дуже.
Взагалі майже не вдівала, щоб ти розуміла, не одягала.
Не одягала. Е, ну, дивись, вже можна її викидати, тому що це не актуально. Е, чому не актуально? Тому що тут такий більш приталений крій, вже зараз він відійшов. Плюс е, моми, друзі, до речі, Таня, ну трішки покружляй, покружляй.
Овер, овер, зараз модно овер. Ну, я себе не дуже комфортно відчуваю в них.
Е, моми також вже, а ну ще раз покружляю. Моми взагалі вже вони також не актуальні, трішки можна їх відкласти, нехай вони відпочивають, і курточка також приталеного крою. Дивіться, якщо це, наприклад, там піти один раз в магазин, можливо, але там, ну, е, взагалі це вже біль...
Собака погуляє.
зараз актуальні які образи? Трішечки, да, оверсайз, щоб воно трішки було вільно, так, звичайно, можна було піддягнути якусь кофтинку гарну, покружляй, покружляй.
Вільні, вільні. Угу.
Кофтинку гарну там одягнути красиво, щоб це було оверсайз. Знаєте, зараз в моді, мені здається, нашаровість. Також ось ця сумочка, друзі, вже сто років вийшла із моди, але Танюшка її дуже сильно любить.
Ну, Оксана, я купила її два роки назад в Естра, український бренд, і тоді вона була дуже модна.
Ну, не знаю, коли вона була модна.
А чому? Чому вона не модна, скажи?
Ну, по-перше, оце, оце ланцюжочок взагалі, я не знаю, ну куди цей ланцюжок, господи.
Дивіться, дивіться.
Мені здається, що ця сумочка, знаєш, для моєї бабусі.
Чого?
Вона би просто би сто відсотків було б круто.
Типу, вона не дуже акуратна, да? Типу така.
Ну, взагалі, вона дуже така, ну, велика, да.
Груба, да? Велика. І не клач, і не сумка.
Знаєш, це типу, типу щось... Ще хочу те, що показати, дівчата, будь ласка, все забудьте про це назавжди, про ці шкари, про ці чудові шкари. Я не...
Оксана! Я в них виступала, знаєш, бачиш, тут така подкладка, підножку, щоб мені було комфортно, все, викидаю, та все, ну харе, <laughs> вибрасуємо.
Дуже комфортно. Вибачте, але це я не можу просто не показати а-ля е, Дісон. Знаєте, дівчата зараз дуже е, хочуть Дайсон, як і я.
Там фен, да, лол.
<laughs> Я також мрію про Дайсон, але не про Дісон.
Я купила китайський Дайсон.
Я буду знати, що це Дісон.
Дусан, Дусан.
Зараз покажу. Тань, е, коли він у тебе зламався, скажи, будь ласка.
Я вже його викинула. Це така коробочка, і тут е, плоєчка лежить, якась пілочка, бачиш?
А, а, все зрозуміло.
Це як кейс, просто кейс.
Понятно. <laughs> І так, куртка номер два.
Ну, така ж сама тема, да? Ми дуже вже багато повикидали з тобою.
Да, ми з тобою. Давай трішечки так, щоб люди нас бачили, люди нас чули.
Давай просто покажемо. Да.
Взагалі, ми нещодавно робили вже розхламлення гардеробу. Це був е, ну, літній, більше, більше літній одяг.
Це був літній, да, літній, літній, літній.
А зараз от буквально сьогодні купили новий одяг, там декілька луків. Я думаю, що ми з тобою сьогодні їх покажемо.
Да, давай. Угу.
І взагалі будемо дивитися, да, що ще може скомпонувати, щоб на кожен день можна було щось одягати. Це було красиво, стильно. Але це на мій смак, особистий мій смак, дивіться.
І комусь корисно. Ну, в тебе дуже класний смак, і ти дуже класно, стильно все підбираєш, тому я дуже тобі довіряю.
Дякую.
І спасибі тобі, що ти кожен раз мені допомагаєш з вибором сумочок, луків на вечір, туди-сюди. Тому я думаю, це буде комусь теж корисно, таким, як я, хто дуже сумнівається в своїх оцих виборах, да?
Дякую. Супер, ну, е, тож, це мій особистий смак, друзі. Дівчата, ну просто тема, це лодочки справжньої леді.
Ну, це лодочки, а що тобі не подобається?
Ні, ну, насамперед, то нормально.
А чо ні? Ну, нормально, ні?
Ну, в принципі, якщо вони гарно.
Нехай будуть.
Ну, нехай.
На фотосесію десь надягнути, то норм.
Ладно. Добре. Ви готові, друзі?
Ну, давай вже, не тягни. Позорь мене вже по повній.
О!
Там, бачиш, теж підкладочки.
Оце скарб, це справжній скарб.
Вони досить... Я їх покупала в Еміратах, і вони коштували, я не знаю, ну, немало.
Ні, ну знаєш, якщо е, ця моделька була також, е, до речі, танкетка була модна колись ще, мабуть, е, ні, які чотири роки.
Чотири роки назад.
Я вже школу закінчила скільки років тому назад. Я десять років в Києві.
Ну, все.
От, да, було модно, до речі. Ну, зараз це, по-перше, це неякісні. Е, я, я рахую, що неякісні.
Неякісні, я чотири роки в, в них про...
Ну, е, ну, взагалі, якісно, мені здається, що е, у дівчинки кожної повинна бути <laughs> класна сумочка, е, гарна.
Все, все, давай, давай сюди.
І, і, і взуття, і взуття, звичайно.
Окей, все, на смітник, на смітник, давай сюди його, я його викину.
Економити не можна. Да. Давай.
Сьогодні в нас повний, повний ремув.
Да. Да. Ну, тапусі. Тапусі, в принципі, ще можеш поносити.
О, дякую тобі велике.
Да. Так, що тут далі?
Полізла, полізла до моєї шафи, бачите?
А, о, о, це, це у нас це тапусі концертні.
О, до речі, я про них забула.
Я, я, до речі, їх жодного разу їх не вдягала. Ну, вони дуже сильно...
Чого? Масивні?
Е, дивіться. Е, по-перше, зараз дуже актуальне е, взуття на тонкій е, підошві.
Тонка. Типу Adidas Samba.
Типу Adidas Samba, хоча вони вже у всіх є, вони всім набридли, але зараз все одно вони актуальні. Тому можу зараз обрати якесь взуття на тонкому, е, тонкій підошві, да, і це буде актуально там, е, не знаю, там в якому зараз бренді, там New Balance.
Ну, а що, це точно ні?
Вони, по-перше, неякісні, ти знаєш, нога буде воняти за три кілометри. Все. Ну, нехай вони залишаються.
Я їх жодного разу не вдягала, до речі.
Я теж, у мене теж такі все. І що ще?
Вот это да!
Бля, що ти там знайшла? Мені вже, мені вже страшно, реально.
Вот это да!
Е, до речі, це ручна робота.
Вау!
Моя тьотя обклеювала це своїми ручками, да.
Да? Ні, ну, тьотя твоя, звичайно, вона просто...
А що тобі не подобається? Танкетка е, дуже така тоненька, да, підйом.
Ну, на мій смак, на мій смак, е, це вже не актуально.
Таке вже не носять.
Я б такі б одягнула тільки на сцену. Тільки на сцену, щоб просто е, як зірка бути.
О, на це не все, залишай. Да.
Але взагалі, от я б, якщо я б обирала собі, да, літнє взуття, я б обирала просто чорні, лаконічні або бежеві. От у мене є база, яка підійде під будь-який образ.
Базові, да?
Це буде дуже круто.
Угу.
Тому це ні, також. Що ще є у нас? Так.
<laughs> Оксана!
<laughs>
Я була не в собі, коли я їх купляла. Я їх куп...
Ні.
я купляла в Германії. Там взагалі дуже тяжко з вибором.
Взагалі.
М, Давай, а поясни людям чого.
Ну, це не актуальна модель. Ну, вони взагалі. Ну, слухай, по-перше, мені не подобається, з чого вони зроблені. Це якийсь матеріал по типу замши, нубук, щось таке.
Замш. Ну.
Е, ну, вони виглядають, знаєш, нібито вони з дві тисячі десятого року, я не знаю. Ну, не підходить. Просто мені не подобається.
Носочок
Ні, носочок е, такий достатньо, достатньо непоганий, але взагалі... Давай покажи на нозі, як воно буде. Я знімаю.
під платтячко.
Угу. А ну, походи. Раз. Да.
Ну, ще можна, да, Оксана?
Два. Е, ну, дивися, звичайно, їх можна ще там одягнути, але, ну, взагалі, да, на мій смак і на мій розсуд, це вже модель є не актуальна. А ну, ззаду.
Підошва чи через підошву
Е, модель не подобається, я б ніколи її не взяла, не купила. Е, сьогодні з Танюшкою, до речі, купили ми декілька образів. Це у нас ейч енд ем. До цього, цієї сукні, звичайно, зараз поміряю. Підібрала е, такий ось ремнець. До речі, по ціні е, ця сукня коштує тисяча триста, ну, плюс-мінус, да, і шістсот гривень це у нас ремінець.
тисяча триста. І шістсот гривень ремінець.
Зараз покажу, як вона виглядає. Як на мене, сукня на кожен день. Отакий безлад у нас зараз.
Ну, блін, а що робити?
Знімаємо контент. О, це вже інша справа.
Ось так от. О!
Боже, боже!
Ну, якось воно грубо дивиться, ні?
М, дуже гарно. Дуже. Взуття зараз у нас яке громістке. Всі зараз полюбляють таку підошву.
Але плаття робить образ жіночний.
Хоча в цьому сезоні, я не знаю, як ніколи, як ніколи в цьому житті. Зараз дуже актуальна, знаєш, раніше у мене також були такі різні бетфорди на Тонкій підошві, і зараз це також актуально і в осінньому, зимному, в зимному взутті. Тому зараз вже ця тракторна підошва також вона... Але мода взагалі це таке...
Вбийте мене, ну рилі, блін.
<laughs> Я хочу дещо сказати.
Понакупляла собі модної тракторної підошви, і вона вже не актуальна. Ну, блін.
Зараз реально за цією модою взагалі не встигаєш, тому, дівчата, носіть те, що вам подобається. Якщо цей одяг вас наповнює, і він реально, да, ну, вам підходить да, от від серця, да, що от мені так подобається.
Да, да. Відкликається, щоб воно.
Ви знаєте, до речі, реально, коли ти приходиш обирати одяг, да, ти все одно міряєш річ, і ти відчуваєш, де, чи твоє, чи не твоє.
І відчуваєш, це твоє чи не твоє, да.
Тому реально треба не аби що купляти, знаєте, дівчата, аби воно просто лежало вдома, а так, щоб цей одяг, звичайно, використовувався. Моя, е, моя така думка, речей повинно бути мало, але вони повинні бути якісні, е, та вони повинні бути, ну, гарно виглядати, да, без таких, знаєте, там, плям, наприклад, жовтих, да, плям, без якихось там катишки. За цим треба слідкувати. Це дуже легко, наприклад, я це обожнюю робити, для мене за речами доглядати, це просто, це арт-терапія, ні, не арт-терапія, це просто терапія. Я відпочиваю, насолоджуюся, реально мені приємно одягати на себе е, гарно, щоб воно виглядало і відчувати себе класно, да, тому що самооцінка, да, те, що ми одягаємо, це наша самооцінка, звичайно, люди це відчувають, дівчата, люди це відчувають, це сто відсотків.
Відчувати себе класно в цьому, да.
І так, ось це все ж таки образ вже, да, мені здається, більше скомпонований. Ось такі у нас шкари.
А що щодо сережок, що ти думаєш?
Ну, я вже казала раніше, це, мені здається, що та, да, да, акцентні якісь круті.
Сюди і під такий лук він теж такий, да?
Я би ще додала щось зверху, якийсь цей.
Оце. Ну, я дуже класно відчуваю себе в цьому.
Класно, да. Мені...
Ці лофери, що я заказала.
О, о, ну це просто пісня, дівчата.
У меня есть персики, бананы и виноград.
Угу. Ой, та, да, світлі лофери, взагалі лофери — це краще взуття. У мене е, в кожному сезоні є лофери, але е, дивіться, це взуття, за яким треба дуже сильно доглядати, це по-перше, да?
Да.
А по-друге, е, це взуття, це взуття що?
І не лазити мені.
Класне взуття. Ну і так, ось наступний образ. Зараз показую.
Щось познаходили у шафі і зібрали ось такий прикольний образ. Мені дуже подобається, Оксана. Я б без тебе я б повикидувала б ці речі, а так ми, мені дуже подобається.
Угу. Ну, це коли вже на теплу таку осінь. Е, да, актуальна зараз така юбочка, всі дівчатка влітку ходили. Юбка що? Да? Ти що?
Ти що? Це запрещений контент. Е, отак, так, класно. Ось, трішки на прохолодніше можна ось так.
Можна.
Клас. Зачет!
Мені дуже подобається, як ти мені все заправила, Оксана.
Ну, ось так. А давай ми покажемо, як ми її заправили.
Да.
Заправили ось так, дивіться. А ну, друзі, як може є?
Так, Оксана мене
Давай.
Це, це взаду, воно повинно бути під низу, нічого.
Оксана.
Ну, і отак виходить така рубашечка.
Ну.
Так, Танюшка тут шалунішка, шалунішка.
<laughs> В смысле, це не це.
Ця сукня взагалі вона не підходить тобі. Вона дуже сильно тебе цей...
Старіт?
Ні, дешевить, я кажу, так.
Дешеві.
І так, образ Енни, не знаю, який же. Так.
Ну, прикольно, я взагалі не думала, що так можна скомпонувати ці штани.
Ну,
Я думала, це більш класичний варіант, а це взагалі дуже класно.
дуже просто, лаконічно. А ну, покружляй, будь ласка. Штанішки я, до речі, собі теж собі такі купила, дуже гарні.
Я вже хочу кудись йти.
Можна багато з чим поєднувати. Просто базова така футболочка.
І під каблук, і під кеди, і під все.
Да, да. А давай, як можна ще по-іншому кофтинку зав'язати, покажи, будь ласка.
Так, давай, як ти мені сказала.
Якщо ти хочеш бути супер модною, супер крутою,
Ну, я не дуже хочу бути супер прям модною.
ну, давай, можна ще таке зав'язати ось так на талії.
Ось так.
Якщо дуже спекотно, знаєш, тобі дуже воно заважає. Зараз я покажу ось так. Угу. Та ось така модна чіка ходить по Києву.
Ну, я дуже комфортно відчуваю.
Класно.
Футболка і під кеди, вона така дуже.
А, да, да, да. Ось такі реалії нашого Києва. Я зараз йду додому, бо одинадцята годині ночі. Дуже якось так лячно. Ну, хоча люди, в принципі, ходять. Тривога. Ну, я йду додому. Була Оксана. Я вас цьом. Па-па.